Хортиця – одне із семи чудес України. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, розташований у районі міста Запоріжжя. Існує дуже багато версій походження назви острова. Втім, дослідники виводять назву від тюрксько-половецького «орт», що означає «середній», посеред Дніпра. Хортиця відіграла чималу роль у боротьбі козаків проти татар. Починаючи з кінця 15 століття, острів стає одним з центрів запорозького козацтва. У 1965 році острів став державним історико-культурним заповідником. До складу заповідника увійшли сам острів Хортиця і прилеглі до нього острови і скелі. Козацький дуб – гордість запорожців, візитна карточка міста. Стоїть дуб на річці Мала Хортиця у Запоріжжі 700 років. Кажуть, під ним запорожці писали лист турецькому султану. Острів Дубовий знаходиться з північної сторони Хортиці. Скелі Три стовпи. Вони складаються з трьох скель – крісло Катерини, середній стовп та похилий. Найвідомішою пам'яткою Хортиці є відтворена вже в наш час Запорозька Січ. У центрі Запорозької Січі церква Пресвятої Богородиці. Острів Хортиця не просто одне із чудес України, він є яскравою сторінкою історії наших земель.